Ну що, піднялися ми на гору над катакомбами. Дивіться, який вид, вигляд. От вигляд гарний. Більше. От як місто гарне вигляд. Вон до дівочі скали. Скелі. Ми колись десь казали, що скали. Да. То Сичівка та сторона, тут горбок. Вон до Сичівка. Все позаростало. Да, не був я тут ще більше років. Йдемо зараз подивимося. Тут ще вигляд є. О, ось такий вигляд. Да. Видно, що тут дуже давно ніхто не був. Колись хлопці палили одіяння. Зараз хто ж таке робить? От і все. Сьогодні відходився. Ну все, до побачення.